Це учбовий центр Helen Doron в Одесі. Тут навчають дітей англійській мові. Але потрапляючи у ці стіни, якось відразу забуваєш про традиційне сидіння за партами та академічне викладання.
They, they cut, they cut down.
Діти вільно сидять на килимі навколо викладача. Завдання, що роздаються, виглядають як гра, конкурс. Це заохочує дітей проявити себе, свої здібності. А дружня атмосфера додає сміливості та впевненості.
Тут мы делаем проекты, тут э, мы играем, тут э, очень интересное, очень интересные занятия.
Я учусь в школе Helen Doron с трех лет. Helen Doron – это как мой второй дом. Мы вместе все как одна семья.
Зміна активності – важливий елемент навчання. Рухливі ігри та творчі розминки відбуваються певний проміжок часу, для того, щоб діти не втомлювались і їм було цікаво навчатись. Заняття проходять у маленьких групах, тому викладачі можуть приділити увагу кожному. До того ж, спілкування із малечею відбувається виключно англійською. Діти починають не тільки говорити, але і мислити на ній.
Я считаю, что очень полезно. Этот шанс э, привить любовь к иностранному языку ребенка не в насильственной форме. Ей нравится игровая форма, друзья.
Helen Doron – це міжнародна мережа, яка цього року відзначила тридцятиріччя. До цієї події у навчальних центрах тридцяти чотирьох країн світу проходять спеціальні уроки «Hello, my world».
It's our world and we can make a difference. We can make a difference. The earth is our home.
Школа Helen Doron – это международный холдинг, мы существуем в тридцати четырёх странах мира, и дети действительно наши объединены одной идеей защиты тропических лесов и орангутангов, которые находятся на грани исчезновения.
Діти із захопленням долучаються до ініціативи, дізнаються, чому зникають орангутанги і як цьому можна запобігти. Вони малюють, роблять заяви на англійській та пояснюють, чому важливо зберегти природне середовище, в яких мешкають зникаючі види тварин.
Мы, мы их лишаем дома. А если вот нас лишат дома, то как мы себя будем чувствовать?
Викладачі Helen Doron в Одеському центрі пояснюють, важливо змалечку виховувати соціальну відповідальність за наш дім, за нашу планету, формувати в дітях почуття прекрасного. Адже тут навчають не тільки англійській мові, тут створюють умови для виховання особистості.
Мы э, не просто школа, которая учит детей английскому, это школа, которая развивает детей всехсторонне, делает их сознательными личностями, э, ответственными членами своего общества.
Система занять розроблена таким чином, щоб діти розвивали моторику, мовний апарат, асоціативне мислення, елементи логічного аналізу, математичні та творчі здібності. Для цього у навчанні використовуються сучасні матеріали, розвиваючі іграшки, відео та аудіофільми, якісні навчальні посібники.
Я обожаю учиться в этой школе, здесь весело и учить английский легко.
Все играем, поем, делаем проекты. И сейчас мы уже дошли до большого уровня.
Викладачі Helen Doron – це команда кваліфікованих професіоналів, які знають, як працювати з дітьми. Батьки, що бачать результати, самі охоче долучаються до занять. Кажуть, ефект приголомшливий. Так англійську ніде не викладають.
Ребенок очень быстро, легко усваивает э, материал. А, Нам очень нравится, мы довольны. Мы занимаемся вместе, учимся, да. Я тоже подтягиваю свой английский.
Наприкінці цього заняття діти роблять спеціальне звернення у рамках акції Hello My World. Вони знають, що майже одночасно із ними таке ж саме звернення роблять їхні однолітки у ще тридцяти чотирьох країнах світу. Англійська мова в Helen Doron об'єднала усіх їх в одному прагненні – разом змінити цей світ на краще.